Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією про серію, яка була недавньою новинкою. Це Garnier Fructis, серія Superfood з ананасом. Отже, серія представлена, <clears throat> ось такий дизайн, представлена трьома засобами. Це шампунь для волосся, бальзам-ополіскувач та маска. Отже, що мені взагалі подобається в цих серіях, те, що ці засоби складаються на 97% з натуральних компонентів. Це дуже класно. І ці пляшки, в яких вони знаходяться, вони підходять для переробки, що також супер класно. Давайте використовувати засоби і не шкодити природі, хоча б намагатися мінімально. Тому так. Отже, давайте спершу поговоримо про шампунь. Об'єм у нас тут 350 мл. Я скажу так, в принципі, непоганий шампунь. Мені подобається запах усієї цієї серії, вона така насичена, ну, насичений ананас. І що ще саме таке, що мені подобається, що цей аромат залишається, я б сказала, два дні майже я відчуваю цей запах на волоссі. Тому кому таке подобається, як мені, то це круто. Так, цей шампунь, він не пересушує волосся, він його зволожує, придає такого блиску. Але я думаю, що для мого волосся, яке схильне до бистрого такого забруднення, моє волосся бистро жирниться, то, можливо, воно занадто таке зволожуюче, тому що в мене, ну так, не сильно, але все одно я помічаю, трішки перхоть почала з'являтися, трішки зуд. І От мені не вистачає чистоти волосся на той період, який мені потрібно. Ну, максимум оце 2 дні, і то другий день вже я відчуваю, що вже якісь такі, ну, коріння вже не дуже свіже. Ну, вже бажано мити, ну, десь через день. Ось так. А я знаю, я багато різних шампунів тестувала і знаю, що якщо шампунь мені підходить 100%, то я 3 дні можу не мити волосся, і воно нормально виглядає. Ну, а цей ні, я думаю, просто із-за того, що мені потрібно щось більш таке очищуюче, а він, я так думаю, більш зволожуючий. Але взагалі шампунь класний, подобається мені. Я думаю, якщо його просто от використовувати його і поставити ще якийсь один більш очищуючий шампунь і чередувати, то, я думаю, все буде добре. Далі наступний засіб – це ось така маска для волосся. Мені подобається, що в цій серії ще немає ніяких силіконів. Це також дуже класно. Взагалі, щодо цієї маски, це зараз, напевно, найкраща, одна з найкращих масок, якими я, ну, взагалі користувалася. Моє волосся таке класне після неї. По-перше, воно таке мега зволожене, мега таке живе, блискуче. Ну, от, воно розсипчате. Таке, я б сказала, що об'єм не забирається у волосся, він природній об'єм. Тому це просто супер. Навіть я як почала користуватися цією серією, навіть чоловік, ну, помітив, що волосся моє стало дуже гарно виглядати, і аромат просто бомбезний <clears throat> від волосся. Тому це реально класна маска. Вона така густенька. Я б сказала взагалі, що ця серія вона економно розходується, так як шампунь він дуже гарно піниться, тому його небагато потрібно. Маска також вона густа, тому також там невеликий розхід.
Об'єм 400 мл. Взагалі цю маску можна використовувати як і бальзам для волосся, і як засіб такий, щоб ну, можна не змивати, але так я не тестувала, тому що, ну, якось не знаю, мені здається, це трішки не мій формат. Для засоби незмивні я використовую там олійки для волосся, спреї двохфазні, тому ну, таке це нехай буде маска, <laughs> просто маска. Вона мені і так дуже подобається. Тому ця маска це просто зараз мій must-have, це моя любимка. Тому з задоволенням буду користуватися і вам однозначно її рекомендую. І останній засіб, новинка, це ось такий бальзам-ополіскувач. Об'єм 350 мл. Консистенція тут така густа-густа, аж незвично мені для бальзамів, саме щоб він такий густий був, але із-за цього і такий невеликий розхід. Також бальзам мені сподобався, гарно розплутає волосся, воно потім у мене майже взагалі не спутається, дуже легко розчісується, дуже гарно зволожує волосся, волосся таке сяюче, ну, також класне, аромат. Мені ще подобається в цих серіях, що пишуть, ось подивіться, не ковтати. <laughs> Ну так, взагалі такі аромати, от зараз навіть закрита баночка, але все одно я відчуваю цей аромат ананаса. Просто я розумію, чому вони написали тут, що не можна їсти цей засіб. Це взагалі ця лінійка, я не сказала, для довгого і тьмяного волосся якраз. Для мого волосся такого, я вважаю, що воно таке більш-менш довге, то якраз ця лінійка просто супер. Тому можу рекомендувати, <clears throat> кому не вистачає, як сказати, не вистачає життєвих сил у вашому волоссю, то однозначно спробуйте цю серію, ці новиночки. Я думаю, що ви будете задоволені 100%. Тому так, цей бальзам я також однозначно повторила. Ну, якщо буде така можливість, то повторю.
Тому так, можу рекомендувати. Отже, такий у нас був огляд на таку гарну серію. З задоволенням буду користуватися і з задоволенням буду, не буду, а точніше рекомендую вам спробувати. Зараз ця серія, ну, майже скрізь рекламується, там різні роблять розіграші, де саме ці продукти як подарунок, тому реклама зараз гарна в цієї серії. Пишіть в коментарях, можливо, хто також користувався, як вам, діліться своїми враженнями від використання, буде дуже цікаво почитати. І побачимось тепер ми з такого цікавого. Буде у мене огляд на лінійку Доктор Санта, наш український бренд. Це серія для проблемної шкіри, в кого висипи, там розширені пори. То ось така у мене серія була на затесті, і буде ось скоро вийде ще й таке відео, тому чекайте, кому цікаво. Отже, підписуйтесь на мій канал, щоб наша сім'я така YouTube збільшувалась, щоб у мене було більше такої наснаги до праці, до нових відео. Ставте вподобайку, мені буде дуже приємно. Ну і діліться своїми враженнями, хто користувався. Отже, побачимось вже дуже-дуже скоро. І всім па-па!